Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Це буде не дуже, надіюся, довга реакція, бо сьогодні ми попробуємо ось таке Gonzo Free Ketchup. Одну пачечку взяв, бо я взагалі-то хотів це на YouTube Short, але я подивився, що ми ще це не пробували на велике відео, думаю, чому би не спробувати на велике відео. Тому такі справи, поїхали до заставки цього відео, спробуємо це Gonzo Free Ketchup. Let's go до заставки цього відео. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти Е, Гонзо соломка фрі зі смаком кетчупу. Гонзо фрі кетчуп. Коротше, зі смаком кетчупу, кетчупу, кетчупу. Давайте приступати їсти, не так багато часу. Та у мене не так багато часу. Та. О. Щось трохи нежить ще. Трохи турбує веде та. Буває. Уже трос, трошки радісна новина, бо дивляться вже по сто людей трошечки ці відео. Не знаю, наскільки надовго, ну подивимось. Ось така соломка. Це картопля фрі. Соломка фрі. Ммм. Ммм, це набагато краще, ніж е, ото, що ми пробували фрі, Chipsters фрі. Chipsters фрі. Це краще. Тут соломка більше. А не то, таке дрібоньке. Цього є що їсти. Ще є фрі сир, фрі гриби. Не знаю, якщо не пробували, спробуємо.
Мені це подобається. Я на секундочку видути ніс мені треба, але я нажму на паузу, ви цієї гадості не чули. Все, я видув. Ой, уже трошечки краще. Я не знаю, коли цей нежить у мене пройде, мабуть, треба чекати, щоб пройшов. Так. А ми продовжуємо з вами їсти. Продовження. Так. Це смачно, я поставлю дев'ять. Мабуть, бо це смачно. Угу. Смачно. Угу. Смачно.
Ми майже доїдаємо. Рятуйся від голоду. Ха-ха. Ну це смачно, так. Це я раджу вам спробувати, бо це см- набагато смачніше за Chipsters Free. Доїли. Я поставлю дев'ять балів, бо мені це набагато смачніше, ніж то, що ото було дуже солено. Ті, ті, ну ті, що я кажу, Chipsters Free, вони дуже солені були, і вони дуже такі, знаєте, ну хімічні, більш хімічні. А це мені більше сподобалось. Тут і більше, м, дійсно картопля фрі. І соломка плюс картопля фрі. А там була тільки соломка. А це і картопля фрі плюс соломка. Що це набагато краще, тому це попробувати можна. Так. Тому такі справи. Дивіться, м, були вже коментарі під Несквіком, написали мені, щоб я попробував і з тим, і з чим. Ще, написали там і з Milky Way, щоб я попробував. І щоб я попробував Несквік какао з е, пластівцями. Ну, поки що пластівці дорогі, я брати їх не буду. Але я завтра. <coughs> Sorry. Завтра я попробую какао Несквік з. Зараз вам покажу. <coughs> М, Я купив три штуки. Взагалі то я купив більше. Я купив п'ять штук Milk Slice загалом. Але дві штучки вже на YouTube Shorts з'їв. Коротше, ми попробуємо з вами з- вроді з трьома Kinder Milk Slice е, какао Nesquik там, з оцими. Завтра ми попробуємо. І завтра виходить отой Kinder Е, як там? Cards? Kinder Cards, так. На відео. Я казав, що завтра буде одне відео, але так як ми двадцять п'ятого загрузили. Ну, це, що я хотів вам Kinder Cards показати. Два відео, то вже завтра загружаємо, знаєте скільки? Правильно, два. Знову може збити нам е, по переглядах, що знову перестануть по сто людей дивитися. Ну, думаю, можливо, у червні. Я вже там графіки, можливо, ну, не знаю, в червні десятого хочеться хоча б три відео зняти. А вже двадцятого червня може вже менше там. Ну, подивимося, як я там з графіками. Можливо, буде менше відосів, можливо, більше. Коротше, подивимося. Коротше, на цьому все. Мене звати Деніс Френдлі. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Сподобалося, ви знаєте, що робити. Найголовніше коментуйте, бо то зараз YouTube жорстко списує лайки, а я на нього дуже сильно бикую, нервуюся, що він тут списує. Що ой, ти такий поганий ютубер, я знімаю відео, мене лайкають, мене коментують по тридцять людей, а ти все е, лайки списуєш. Добре, хоч слава Богу, коментарі не списуєш. Добре, на цьому все. Всім гарного дня, всім пока. Чекайте. Чекайте. Получиться, ні? Ого! От вам лайфхак. Виходить, що менша пачка і то голосніше лапається, ніж велика від лейсів. Добре, всім пока.